Ми з України. У мене на об'єкті виникла наступна ситуація. Зроблена ніша під телевізор, внизу під камін, в стилі, я його називаю асфальт, назвав. Ну, це як бетон, тільки дуже темному кольорі. Він такий матовий. А інші стіни зроблені мармуріном. Ну, матеріал, що там мармурін, ось він, антик декор. Але він тут покритий венеціанською штукатуркою, а тут не покритий. Ну, изначально планувалось тут все в лофті. Потім замовники захотіли зробити тут глянець. Прийшлось покрити венеціанкою, і воно блистить. І от, тепер у мене цей камін, він уже зроблений, все закінчено, але він виглядає ущербно. Замовники хочуть тут глянця. Значить, що будемо робити? Будемо його перешліфовувати і покривати той же самою венеціанською штукатуркою. Чому перешліфовувати? Тому що тут є два шари воску і краще підстрахуватись, краще його стерти. Я от уже на тій частині, де буде телевізор, зробив такий зразочок, замовники вже затвердили. І зараз будемо оце лофтовий цей декор превращати вже в такий глянець. І так, зараз я буду перешліфовувати. Перешліфовувати буду за допомогою отакої орбітальної ексцентрикової шліфмашини на обертах чуть більше, ніж середніх, і 120 номером наждачного паперу. Чому 120-го? Ну, це не дуже крупний. Тут так теж. Бо якщо мільча наждачка, то будемо тоді дуже довго гратися, а нам це не потрібно. Ну що, перешліфовуємо. Після шліфування, хоча я працював із пилосмоком, але завжди потрібно робити обезпилювання вологою серветкою. Дивіться, скільки пилюки, хоча був пилосмок. Періодично її промиваючи, протираємо, тому що там в порах все одно є пиль, так що її потрібно змити. Після висихання буду наносити венеціанську штукатурку. Ось вона.
В кольорі по ралу 9005. Отака чорненна, щоб цей камін був чорний, так як і хотіли. Так, венеціанську штукатурку розвів процентів на 20-25 до стану фарби. До стану фарби розвів водою. І зараз таким волохатим валіком просто-напросто закатую поверхню. Тут головне добре розкатати матеріал, щоб менше забивати пори. Тому що ми в даному випадку міняємо не фактуру, вона повинна бути такою пористою, а ми міняємо, зовнішній вигляд. Перетворюємо його з звичайного мармурина у мармурин, покритий венеціанською штукатуркою, для того, щоб був блиск, щоб не дуже цей камін відрізнявся від стін, які у нас теж з мармурина, в техніці карти світу, але під венеціанкою. Нанесли і за допомогою венеціанської кільми просто-напросто його приминаємо. Це, по-перше, ми знімаємо шубку ту, що від валіка. По-друге, більш-менш вирівнюємо основу. І по-третє, легенько воно вже наглянцовується. Потрібно мати чисту, ну вже не чисту серветку вологу і протирати від кільми, тому що поки я продовжу далі працювати, вона засохне. А як засохне венеціанка, вона буде царапати і лишати полоси. Ну так от, в цьому же дусі я продовжую працювати, перефарбую цей камін один раз, а завтра другий. Ну, це все зніму і покажу. Покажу з ближнього ракурсу, як це виглядає. Накатали десь на площину, ну, в даному випадку має небагато, а так по пів квадрата, не більше, тому що венеціанка впитується швидко, тут щелкати нельзя. Щелкать, ну, мається на увазі обличчям. Закатали, добре позабивали ті всі пори, щоб вони теж були чорні. І Оп, зняли. Ну, вже він трішки це з першого слою він так блистить. Ось мармурин той, що був. Отак він виглядав. І ось що він перетворюється. Після висихання першого шару Венеції приступаю до нанесення другого. Матеріал теж розведений водою. Майже все те саме. Маленька різниця лише в тому, що після того, як я нанесу, ну ось зараз нанесу частинку в частинку, а потім наніс другу ділянку. І після того, як зняв з другої ділянки матеріал, то я повертаюсь на першу і легенько його підглянцьовую. І аналогічно буду поступати з цією частиною. Тобто нанесу внизу і повернусь до цієї. І після повного висихання ще раз, ой, після повного нанесення ще раз підглянцюю. Головне дивитися, щоб кірва була чистою, тому що Венеція засихає, появляються такі гандольдери, які царапатимуть поверхню. Ось наніс третю частинку. І повертаюсь на попередню. Стінка нанесена повністю, вже підсиха, і ставлячи шпатель під кутом до поверхні десь 15-30 градусів, з невеличким натиском наглянцьовуємо. Не сильно, не сильно, тому що буде ще один шар. Це попереднє наглянцьовування, так би мовити. Вон уже який. О, дивіться, як дзеркало, пальчик мій відбивається. Але ще буде третій шар.
І так, третій шар наноситься так же само, як і попередні два. Добре насичую поверхню і не спішу знімати, тому що тут уже два шари є, в Венеції є куди впітуватися, не пам'ятаю, як це на українській мові. Я зараз його нанесу на цю всю поверхню, а потім кельмою просто легенько приглажу. Наглянцьовувати не буду. Чому я так роблю? Тому що вже два шари є, і третій шар, він такий вже більш насиченим шаром я його наношу. Є куди впітуватися, і поверхня буде потім шліфуватись. Так що отак зараз нанесу. Уже я не дуже спішу, то перші шари потрібно бистренько було приглянцьовувати. А тут вже воно поступово туди просочується перші два шари. Так. Ну, але і тягнути теж тут не потрібно. Тут головне добре закатати поверхню, щоб був слой. Потім я буду шліфувати шліфмашиною і місцями доберуся до перших двох оцих шарів, місцями не доберусь, буде тут все, ну, рівномірно. Хочу зробити максимальний глянець цього каміна. Ну, ось наніс, дивлюсь, що воно вже підсихає. Так що беру чистеньку кельму і тряпочка в руці. І просто його приглажую, щоб збити оту шагрень від валіка, оту шубку. Тут уже рухи в любі сторони. Головне, щоб його максимально пригладити. Ось воно є. Все, отак я роблю, даю йому висохнути декілька годин і потім буду шліфувати. Для того я всі три шари, ну, третій шар вже висох остаточно, беру вібраційну таку вібраційно обертову шліфмашину. На середніх обертах беру наждачний папер, починаючи з 600-го, потім 800, потім 1000, потім 2000. Починаю його шліфувати.
Ну, весь процес я знімати не буду, зараз я легенько його пробіжу 600 і вже буде зрозуміло, що воно дає. Стоп. Ось я серветкою легенько протру, і збоку буде вже видно, що тут гладеньке воно і рівномірне. Але це ще буде 800 наждачний папір, тисячний і 2000. Потім наглянцюю і думаю, що буде дзеркало. Все, буду шліфувати. І так, коли всіма вже наждачними паперами пробіглись, поверхня вже гладенька. І хоча б працювали з пилосмоком, потрібно зробити вологе прибирання. Беремо вологу серветку і протираємо поверхню. По-перше, ми прибираємо всю пилюку, що там забилась, а вона там є. Оп. Видно, так? А по-друге, зараз процес глянцювання у мене буде, і глянцюється по сирому трішки краще. Ну, це вже провірено. Я завжди так зволожу поверхню, а потім ставлячи кельму під кутом 15-30 градусів, з натиском пробігаю по поверхні. Це називається глянцювання. Я зараз так обезпилю, ну, вологою серветкою і заглянцюю всю поверхню, а потім, коли воно буде підсихати, іще раз пробіжусь і вже по сухому доглянцюю. Ну, суть ось в наступному. Ось протерли. Так, небагато, десь по пів квадрата протираємо і бігаємо. Потрібно бігати, мити тряпку, тому що вона грязненна. Можна отак. Головне не подерти. Кельма повинна бути підточеною і трішки отакою пузатенькою. Це мені, до речі, компанія Feidal подарувала. Оля там у них є. Дякую. Так що отак підглянцюємо. Ну і як висохне, я ще раз його доглянцюю, пробіжусь.
Ну і отак оце виглядає кінцевий результат. Вже покрито супервоском. Воск, три шари. Воск розбавляв водою, додавав чорні пігменти і полірував полірувальною машиною з овчиною. Ось так воно виглядає. Наполіровано та наглянцьовано. Майже дзеркало. Та не майже, а дзеркало. Двері відбиваються. Так що все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. Обговорюйте все з клієнтами, тому що я ж говорю, що затверджений був цей матовий камін, а потім він не вписався до карти світу, яка під Венецією і блищить. Так що прийшлося все виправляти. Все, до побачення.